Вітаю вас е, на моєму каналі. Тут я розповідаю історію моєї сім'ї, е, яка постраждала е, від неадеквата сусіда по дачі. Е, Мій чоловік отримав тілесні ушкодження. Е, В першому ролику я трошки е, розповідала про це Е, в емоціях, е, обстановка там не дуже, ролик не ідеальний, я вирішила його не виправляти, хай він буде таким, який є. Це емоції живі, е, це пам'ять, нікуди не вже топором, сокирою її не вирубаєш з голови, як би не хотілося. От, е, це залишиться з нами, ця неприємна, е, ганебна ситуація в пам'яті назавжди. Е, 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 Ми на дачі е, купили нашу ділянку ще років десять тому. То кажуть, що сусіди е, головніше, ніж сам будинок, треба вибирати в першу чергу сусідів. Ми вибрали, все було чудово, чудові люди нас оточували. Е, Було цікаво, нам допомагали, бо ми були новачками, с- е, ми мі- е, з сільською, сільським життям не стикались, Е, ну, спільними зусиллями трошечки опанували. І будівництво, ну, таке. Ну, раділи ми тільки е, два роки. Потім е, с- один сусід продав дачу, і там оселилась оця особа, яка неадекватна, вона е, має досвід е, боїв в Чечні, не на боці Чечні, а на протилежному. І видно, е, всі навички, все, що там е, було нормою, е, він це привніс в своє життя мирне. Е, Розпускає руки, бреше. Ми намагались е, з ними поспілкуватись, е, спеціально викликали їх е, оч- е, поговорити, очікували, що вони там будуть якось вибачатись, можливо, чи хоча б якийсь натяк, як це буває в цивілізованому суспільстві, де якісь суперечки, і люди їх якось намагаються вирішити. Тут і не, не мага- не намагались, вони намагались звинуватити нас, е, слабких, не вміючих дратись, давати опір, у нас інші е, цілі були в житті, інтереси. От, розказував, що це мій чоловік е, хотів е, його убити, зашморг на шию. Кажу, це коли? Коли він лежав у траві, заюшений е, кров'ю, випльовуючи зуби, да, і в нього що в руках була е, вір- е, мотузка якась чи що. Кажу, а нічого, що є свідки, що ти ломаку хапав і ще й добити хотів, ти його хотів вбити, чи що? Для чого? Це так самостверджуватись, тобі що, опасність якась? Для чого розпускати руки? Це не цивілізовано. От, це не на війні ти. От, тут мирні люди вирішуються іншими методами. От, це, вони нічого не хотіли чути, ображали, со- самі винуваті.
Знову мою собаку ображали, вона їм заважає, бо гавкає. У самих два ротвейлера, овчарки, ще там собаки, які виють. І серед ночі моя хоч вночі спить, да, вона гавкає, ну це собаки, це нормально. В общем, розмови не вийшло. А предісторія, коли вони оселились, ми намагались з ними налагодити якісь відносини, там знайомства якісь, але теми для розмов в нього були всі однакові. Він розповідав вічно, він живе тою, тою війною, з тими спогадами про бої. Нам не цікаві такі люди. Ми стали їх уникати, і їх, видно, це заїло чи що. От, вони стали для нас в наш бік більш агресивними, вічно якісь провокації, то ми музику включили, то ми ще щось не те зробили, то той кущ виріж мені він заважає, то ще там щось. Ну, от такі негарне неподобство. Це вирішується, ну, не такими методами. От. І е, ми їх стали уникати, їхня тактика стала, що вони, коли їм робиш якесь зауваження з приводу собак, зауваження робили не тільки ми, а багато людей, вони, ці собаки лякали дітей, пройти не могли. Потім, коли стала председателем його дружина цього, чоловіком його не можу назвати, бо чоловіки не самостверджуються на слабких. Чоловіки захищають слабких, захищають жінок, а не ображають. Він навіть свою жінку матюкав весь час. Крики п'яниці були. От. Це ненормально. От. І е, що вам ще можу сказати? Важко, важко. Е, емоції зашкалюють, важко балакати, е, тримати думки. Е, і коли оце вона стала председателем, е, претензії до неї теж з усіх боків, і про собаки, і вивіз сміття. Коли їй сказали про це, то вона мені особисто вона сказала, що це я повикидала в кущі, хотіла спалити сміття. Знову брехня така. Кажу, наш ти це робиш? Що там казати вже? Добре, не буду вас загружати, буду... Е, чекайте мої наступне відео, я буду висвічувати події, що як рухається, розкажу про медиків, які результати, про адвокатів розповім. Ставте лайки, це буде продвігати мій канал, хай це побачать люди. Мені є що їм розказати, думаю, буде що, про що написати, тут зняти які сюжети для зняття відео.
Підписуйтесь, ставте, залишайте свої коментарі. Мені цікава ваша думка, що ви про це думаєте, чи стикались ви з подібним, що ви робили з цим, і як воно все закінчилось у ваших випадках. Дуже рада, що є YouTube, де можна поділитись, що можна завести такий свого роду щоденник, і можна поділитися своїми думками. Все буде чудово. Слідкуйте за подіями, підписуйтесь і чекайте моїх нових записів. Бувайте здорові!